Осіння ніч, холодний зорепад, предсмертних зорь раптові перелети І безкінечні розсипи плеяд, І мертвий пил розбитої комети. Різкі й широкі спалахи сузір вгорі шугають, повні непокою. Я шум сузір перекричу собою, про людський сполох, виючи, як звір. Розвіється космічний прах і пил, а я живу і прагну я живого, тепла й життя, що дихає волого, пульсації безсмертних людських тіл.